Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо ось таку корзину зчеплення в зборі. Це на новий зразок, лепесткова. Вона аналогова йде від люковської фірми Люк. Германія виробляє. Це виробництво Угорщина. Продається комплектом. Ось фірма. Так само вижимний підшипник та диск ось такий. Вона продається комплектно. Комплект приблизно десять п'ятсот. Для уточнення краще телефонуйте на оцей номер телефона нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Ось як виглядає з цього боку.
Кому? Я чувствую. Я сразу надеваю.
Також у нас є можливість відправляти на страни Молдова, Литва, Латвія. Наші перевізники Сергій, писати йому на Viber, Литва, Латвія, Володимир. Це стосовно доставки до вашої країни. Кому потрібно замовлення, щоб відправити в Молдову, Литва, Латвію, пишіть мені на Viber, щоб хотіли саме замовити. Складаємо ваше замовлення та відправляємо вам товар. Кому по Україні треба відправка, звертайтесь на оцей номер або телефонуйте, або пишіть на Viber. Складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть нам коментарі. До зустрічі в наступних відео.